Меробоже, Божого благословіння. Поділюся з вами неймовірним свідоцтвом, слави Божої, як ми отримуємо зцілення у церкві, місія Слово Боже, і це відбулося з моєю мамою, яка по певних обставинах більше чотирьох років вже прикута до ліжка. І ми знаємо, що коли людина вона не може повноцінно рухатися, в неї з'являються певні рани на тілі. І саме ті рани вони були моєї мами. І хочу сказати, що ніякі лікарства, ніякі лікарі, лікарні вони не могли з тим поратися. Воно нічого не допомагало. Воно все збільшувалося і і розросталося. Але коли в церкві ми почали молитися, брати піст і вірити в те, що вона буде зцілена ранами Ісуса Христа, вона Напротязі не цілого року вже отримала це зцілення і хочу сказати, що залишилися одні сліди від тих ран. І це все у живій церкві живого Бога. У мене є брат військовий, який стоїть зараз на захисті України, держави, і який бореться зі злом. І три місяці тому мого брата, просто російський солдат, він попав кулею в легенях і. Коли його відправили в госпіталь, йому не дали шансів на життя, бо куля вона так глибоко застрягла в легені, що лікарі вона відмовилися робити операцію, але церква вона згодилась в пості, в молитвах. Ми завжди молилися кожен день самого брата, і Господь Бог він так покерував цією ситуацією, що навіть йому не зробивши операції, та куля просто. Починає проростати і не, дає, не шкодить ні на здоров'я, ні шкодить внутрішнім органам, і тому то не ймовірність. А в мене був діагноз дві кісти в голові. І нещодавно йшов на перевірку, і мені поставили такий діагноз, те, що одна кіста вже ну, неї немає. Вже все, там тільки залишився слід від неї. І це слава Ісусу Христу, тому що перед цим я провозглашавши стіл не ранами Ісуса Христа вмити кров'ю Ісуса Христа і просив вже молитви у церкви. Хочу поділитися з вами свідченням, як Бог працює в моєму житті. Малочку моя дитина дуже сильно хворіла гору. Тільки ми десь трошки вийдемо на двір, і він вдихне холодного повітря. На другий день зразу горло ставало червоним. І з того моменту, як я прийшла до церкви, як я служу Богу, я вірна Богу малому, моя дитина ще ні разу не захворіла горло. Максимум це нежить. І то на другий день він пропадає без капельок, без нічого. Хочу поділитися з вами найбільшими е, свідченнями у своєму житті.